Так, усім привіт, народ. Ну що, показую, що сьогодні робимо. Причепив ось бурінки. Три штучки навіску. Замість вінта, як завжди, труба. Щоб не крутити його кожного разу, це вже так стаціонарно раз собі поставив і є. Коротше, сьогодні що, поїдемо трохи попрацюємо там на город. І там вже включимося, я розкажу, що будемо робити. Так що поїхали. Пам'ятаєте, показував вам оранку, то що дуже тяжко вийшло. Ось зараз такий результат. В принципі, засохло вже трохи. Бо тоді капець, що робилось, то сюди не міг влізти, нічого. І отут на цьому полі теж підсохло, сонечко, вітер. Вже так конкретно, блін, засохло. Дивіться, зараз вам покажу. Ще так зверху така, ну, засохло. Його треба. Ну, можна було б, звісно, і так посіяти, але трохи цю вологу прикриємо. І що? Ну, посіємо тут ячмінь. Ну, дивіться, якось виходить. І по часу це якби не, ну, небагато займає, бо три борінки якби майже 3 метри, ну не майже 3 метри. Ну і посіємо ми тут з батя ячмінь. Батя на роботі сьогодні, значить завтра прийде з роботи, чіпляємо сівалочку і посіємо. А це тут ось сусіду пшеничку посіяв. Трошки в кінці зерно залишилося, та вирішив висіяти, да, по діагоналі пройшов пару разів. Ну, в принципі, нормальненько. Це в мене ще отам один город. Це другий. І це ось третій. Це їх треба таку картинку зробити. Площу таку підготувати і будемо сіяти. Ну і вам, звісно, покажу декілька кадрів, як воно ці борінки, ну і без культиватора, я так розбиває. Ну і напишете, звичайно, свою думку, що ви про це думаєте. Поїхали.
Ну і показую, звичайно ж, результат проробленої нами роботи. Це один город, це другий. Тут трошки покрутив, пару кругів намотав, бо таке, знаєте, якесь воно забите все-таки після дощів. Тут борозна, звісно, була по коліна. В принципі, трошки ще невеличка така лишилася, я її затягнув. І по діагоналі ходив, і вздовж, і поперек. Ну, коротше, як виходило. Як бачите, на сонечку зразу підсохає. Грудочка, звісно, трошки є. Ну, це дрібниці, я думаю, все. Один слід пройшов, трошки його роздер це все. Вітер дує, може, погано буде чути. Ну, таке, що є, то є. Ну, а тут отак, от, тут краще, звичайно.
Так що отакі справи наразі. Ну, а кому сподобалось відео, то звичайно ж підтримуйте, ставте лайки, коментуйте, може, кого що цікавить. Ну, я думаю, в наступному відео покажу, як ми будемо з батькою сіяти. А оце маленьке чудо роботи робить, я вам скажу. Хоч воно й мале, но мале, прудке, сильне. Скрізь проїжджає. І, в принципі, все. Ну, всім пока. Побачимось.